Здоровенькі були. Сьогодні вже потепліло трохи. Дощ не паде, така собі хмарна температура. І як ми бачимо, наші здихунці, як я їх, задохлики, сьогодні вже більш активні. Трохи щось там куняють, трохи їдять не дуже. Пропоїм я, як завжди казав, потім покажу, чим я пропою, зніму окреме відео. І ось так вони собі п'ють водичку з антибіотиком і щось трошки подзьобують. Ну, не знаю, що то погода, може щось підхворіли, глистики, щось таке. Але бачу по посліду, що послід ніби непоганий в них. Тобто, не знаю, кишкових якихось там захворювань в них нема. Щось, але таке мусить бути. Або похолодали вони такі нездалі. Ну, не знаю чому. Але читаю також багато в Фейсбуці і це, що люди пишуть, що чим би тільки не пропоїли, курчата дуються і досить великої різної вікової категорії. Ну, маємо надію, що щось з того в нас буде і ми викарабкаємося. Так, трохи показали вам курчат. Там у наші ті, у нас маємо халепу, то найбільше каченятко. Відкрили кліточку, а воно зранку лежало вже, не знаємо, що з ним. Продушити його не могли, але цей, але, але, але. Продушити його не могли. Може, тут у нас просто ще мінус того, що грушки падають, думаю, може, де придачі йому легенько грушка приголомшила і воно до ранку, як то кажуть, дало дуба. Ось, тут тим каченятам два тижні і одним три тижні. Та подвійні ті, що я казав, їх і лишилося в нас одинадцять штук. Ну нічого, і то добре. Дякувати Богу і за це. Курчата відпочивають, всі поїли, обід. От, е, тут он, наша така курочка гарна сіра бігає з півником собі по городі. Посіяли ще ріпу чорну, де копали картоплю. А ще хочу вам показати. Опа, мушка якась. Ось це наша картопля. Копали ми тут. Саджена вона, по-моєму, там Франківську я садив п'ятнадцятого, а тут на тиждень швидше. восьме, дев'яте, десь так саджена тут картопля була. І ні, тут, перепрошую, тут десь було в перших числах травня. Саме перше ми тут садили, та. Тут завжди в нас, ну, як то кажуть, стайня близько, туди-сюди, всякі курячки, гної, ми все сюди виносили по можливості, вон ще навіть є не, не, трохи на гній, трохи сюди, тут добряли зразу. Ну і, коротше, одним словом, ось така от картопля вигнала. Гичка довжелезна, гичка мені майже от по груди. Мене видно? Видно, гойка гичка. Бачите?
Я думав, що буде щось з того толку, але вийшло, що як такого толку не було на тій частині. Ось тут, де ми копали. Копаємо все підряд, як їсти брали картоплю. Там була цибуля, чесник. Ну і тут була досить дрібосенька така картопелька. Думаю, ого, на-на. Ну, але що зробиш? Думаю, пішла все в ріст, в гичку. Картоплі не було. Е, було посушливе літо. Тут у нас садок. Садок е, тримає досить е, велику кількість вологи, тому що навіть дерева в нас в саді практично не ростуть. Е, вони підгнивають і ось такі от нещасні якісь яблуні. І там середньо взагалі вода одного року стояла. Ось. І тут завжди ніби волога. Кукурудза, там буряк. Потім пройдемося по городині, покажу тут щавель. Ось, і думаю, піду на, накопаю картопельки. Тато там пару штучок був копав, я донизу, каже, дивився, каструлі досить велика. Каже, де брав, він каже, там внизу копав повздовж. Ну, я взяв спеціально півлітрову банку, що ви бачили для обміру. Ось це маємо. Це картопля з Франківська, що я привозив, червона слов'янка. Бачите, яка вона родить на чорноземі. Це ось такий кущ е, білий з рожевими вічками. Ну, взяв найбільшу для порівняння. Ось така вона є. Практично. Ну, в об'ємі вона не є, як півлітрова банка. Ну, то ні, чого, майже. Бачите? Ось так якось. О. І по, по величині, ну такий. Така от картопля. Ось такі ще в нас є, якась біла. От вона зразу паростки пускає, росте. Ось ця картопля. І ось така жовта. Три курчі, три різної, вірніше чотири. Це ще з минулого разу тато копав, напевно, десь не знайшов землі, я випорпав тепер. І ось така от плеската якась жовта, теж досить велика. До речі, вона ще, бачите, вона обсувається, ще не достигла. Хоча я знаю, що в мене в тещі десь за через тижнів два будуть картоплю копати, а ми ще навіть будемо і не думати. Ось такі врожаї нашої картоплі. Поки що це тут, це не на всьому. У нас ще є там один, як ми кажемо, за зупинкою огород з картоплею. Думаю, поки я викопав, покажу вам, як воно є. Ну, ось така от для порівняння. Ну, досить непогано. Ну і об'єми теж, кажу, є. Можна сказати, як, як нас кажуть в селі, як півлітрові слоїки. О, будемо бачити, що там буде творитися далі. Але такі от цікаві, цікаві такі моменти. От три кущики. І добрих пів відра буде. Як в мене співробітниця, вона теж показувала таку картоплю, каже, два-три корчі і відерко е, картоплі вже є. Так, що в нас тут далі росте? Тут у нас квасок шалений. О, трохи ми їмо, трохи ні, там петрушка, морква, кукурудза.
Тут кукурудза солодка. Тато вже питав, чи вже достигла тут батат. То буде попробувати ми щось зварити. І наш бурячок. До речі, бурячок тут теж непоганий. Ще зараз підуть дощі. Ми також тут е, гної вивозили, гній викидали завжди. І ось маємо тут трохи червоного бурячка. Просив сестри, щоб купляла циліндр. Вона купила. Але ось такий той циліндр, дуже довжелезний, тонкий, а довгий. Там десь буде на городі, якщо в мене колись буду мати цей, то там взагалі він десь сантиметрів, ну, сорок точно. По землі так в'ється, як вуш. Тут хотів ще показати вам буряки, які, але ага. Ось бачите, який довгий буряк червоний. Він так собі в'ється по землі. І там так мало. Ось такий якийсь сорт буряка сестра при... прикупила. А це пастивний буряк. Кормовий ще кажуть його. Ну, правда, він не весь такий. Але ось так. Така у нас городина. Кукурудзка. До речі, кукурудза це наша з наших тих струків, що були, я минулого року купляв. Вдалася вона так собі. Деколи є, що по два струки, але здебільшого по одному. Ну, по височині вона висока. Ну і тут у нас грядка з гарбузами, кабачками. Як я казав, з гарбузами цього року пролетів. Там кабачки тільки ще є. З гарбузами я цього року пролетів, тому що ті великі, які я хотів, вони не зійшли. Кормові такі великі оранжеві. А лишилися якісь такі круглі, зелені, жовтим подовговості, аля як груші, ніби як собі, ну, не кормові, а такі харчові. Ну, птиця буде їсти, зато пахнуть смачно. Так що отакі то у нас городні новини. Е, всім миру, любові і Божої благодаті. А ми йдемо далі працювати.